Доброго дня, підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні представляю вашій увазі механічний підйом навіски. За основу взяв тормозну тріщотку від КАМАЗу. Приробив ручку, назад крутимо, навіска опускається, вперед крутимо, навіска піднімається. На вал намотав трос, приварив вал, пластину, закріпив все. Пробував піднімати вісімдесят кілограмів, спокійно справляється. Навіска не є повністю завершена. Ще потрібно дещо доробити. Якщо хочете побачити завершену навіску, де будуть вказані всі розміри, всі етапи роботи, а також скільки кілограм можна підняти даним підйомним механізмом, прошу підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Дякую за увагу!